Медитативні казочки перед сном. Природа та стихії. Зірковий пилок. Високо-високо в небі, серед м'яких хмаринок, жила собі маленька зірочка. Вона була яскрава, мов іскорка, і щоночі мерехтіла, спостерігаючи за землею. Але найбільше зірочка любила свою чарівну силу. Вона могла дарувати світловий пилок тим, хто потребував тепла, спокою та приємних снів. Одного вечора вона помітила, що на землі в маленькому будиночку дитинка ніяк не може заснути. Вона ворушилася в ліжечку, накручувала ковдрочку на пальчик і зітхала. Я допоможу їй, вирішила зірочка. Вона зібрала в долоньки трохи свого чарівного пилку, ніжно подмухала на нього, і той почав опускатися вниз. Тихо, повільно, як пух із кульбаби. Пилок ковзнув по темному небі, обережно пролетів крізь віконце і лагідно торкнувся дитини. Він розтанув у повітрі, ніби теплий дотик, огорнувши все довкола м'яким сяйвом. Раптом дитинка відчула, як її очі стають важкими, як думки сповільнюються, а тіло наповнюється приємним спокоєм. Їй здалося, що вона лежить на м'якій хмаринці, яка колихає її в такт лагідній колисковій. Ось так, спи спокійно, маленька, прошепотіла зірочка. Її пилок огортав кімнату, заповнюючи її затишком і теплом. Легенький вітерець хитав фіранки, і здавалося, що він теж підспівує казковій пісеньці. Зірочка подивилася вниз і побачила, що дитинка вже мирно спала, обійнявши свою улюблену іграшку. Вона ще трохи посвітила своїм ніжним світлом, а потім знову піднялася високо в небо.
Солодких снів, малятко, усміхнулася вона. І так щоночі. Коли хтось не може заснути, маленька зірочка надсилає свій чарівний пилок, щоб подарувати кожній дитині затишок, спокій і найсолодші сни. Кінець. Подорож маленької краплинки. Одного разу високо в небі жила маленька краплинка. Вона була легенька, прозора й грайливо переливалася на сонці. Разом із тисячами інших краплинок вона дрімала в пухнастій хмарці, гойдаючись у її м'яких обіймах. Але ось подув теплий вітерець, і хмарка почала мандрувати небом. Вона пройшла над горами, торкнулася верхівок дерев, а потім зупинилася над широкою річкою. Краплинка відчула, як стає важчою. Вона поглянула вниз і зрозуміла – настав час летіти. Краплинка повільно опустилася на землю і торкнулася спокійної поверхні річки. Вода лагідно прийняла її, і подорож почалася. Ласкаво просимо, маленька, привітала її річка. Я покажу тобі великий світ. Річка текла повз зелені луки, де маленькі квіти купалися у вчорашній росі. Вона дзюркотіла поміж камінців, які шепотіли їй давні історії. Далі краплинка разом із річковою водою зустріла маленьких рибок, які радісно пірнали й гралися у хвилях. «Пливи з нами!» – запросили рибки. Але річка не стояла на місці. Вона котилася далі, стаючи ширшою і могутнішою. Краплинка відчула, як її несе вперед у далекі краї. Вона побачила високі дерева, почувала спів пташок і ніжний вітерець, що грався над водою. Нарешті річка впала в широке море.
Вода стала солонішою, хвилі більшими, а вітер сильнішим. Краплинка радісно танцювала у хвилях, поки не відчула, як сонячне світло починає її підіймати вгору. Що відбувається? Здивувалася вона. Ти повертаєшся додому, прошепотіло море. Сонце лагідно зігрівало краплинку, і вона знову стала легкою, здіймаючись у повітря. Все вище й вище, аж поки не опинилася серед білосніжних хмаринок. Вона м'яко опустилася всередину, зручно вмостилася і відчула, як її огортає приємна теплота. Я вдома, шепнула краплинка і заплющила очі. Хмарка ніжно заколисувала її, і вона заснула, знаючи, що попереду на неї чекають ще багато чарівних подорожей. Кінець. Лісовий вітерець. У великому превеликому лісі жив собі маленький вітерець. Він був лагідний і ніжний, мов дотик маминої руки. Щоранку вітерець прокидався разом із першими променями сонця, потягався між гілочками дерев і вирушав у подорож лісовими стежками. Сьогодні він знову прокинувся раніше за всіх. Спочатку він пробігся по верхівках високих дубів, лагідно погойдавши їхні розлогі гілки. Дерева прокинулися і подякували вітерцеві за таке ніжне пробудження. «Добрий ранок, вітерцю!» – прошепотіли листочки. «Добрий ранок, любі!» – усміхнувся він і полетів далі. Він обережно ковзнув між стеблинками трави, несучи їм свіжу ранкову росу. Коли сонце засяяло яскравіше, краплинки роси заграли всіма барвами веселки, і вітерець радісно засміявся. «Ой, хто це мене лоскоче?» – почувся тоненький голосок.
Вітерець зазирнув під великий листочок і побачив маленьку божу корівку. Вона розправила свої червоні крильця і здивовано поглянула на нього. Це я, лагідно сказав вітерець. Я просто хотів трохи погратися з тобою. Дякую, засміялася божа корівка. Мені було приємно. Вітерець полетів далі, несучи з собою аромат квітів, ніжний шелест трав і спокій лісу. Він пірнув у кущ малини, зачепився за павутинку і трохи погойдав її, ніби вітався з павучком. Потім ковзнув до річки, де вода тихо дзюркотіла між камінцями. Привіт, вітерцю, привіталася річка. Привіт, річко. Як твій настрій сьогодні? Чудово! Я несу чисту воду і колискову для всіх, хто живе поруч. А ти? Я теж колишу все довкола, засміявся вітерець і підхопив кілька золотавих осінніх листочків, щоб закружляти їх у веселому танку. Коли сонце почало хилитися до заходу, вітерець відчув, що стомився. Він обережно пробігся по галявині, торкнувся м'якеньких пелюсток квітів, а потім тихенько сховався між гілочками ялинки. Спи, вітерцю, прошепотіли дерева. Спи, маленький бешкетнику, усміхнулася річка. Вітерець заплющив свої невидимі очі і заснув, обгорнутий теплом лісу. Завтра він знову прокинеться, щоб привітати світ своєю лагідністю. Кінець. Казка про тихий сніг. У далекому небі за пухнастими хмарами жило собі маленьке сніжне хмареня. Воно було біле, ніжне і любило спостерігати за землею. Особливо взимку, коли все навколо ставало спокійним і тихим.
Одного разу хмареня відчуло, що прийшов його час. Воно мало подарувати світу перший сніг. Воно зібрало в собі м'які пухнасті сніжинки і легенько подуло на них. Сніжинки почали повільно опускатися вниз, кружляючи у своєму чарівному танці. Вони були легкі, мов пушинки, і кожна з них несла у собі ніжність та спокій. Де ми приземлимося? Запитала одна сніжинка. Там, де нас чекають, відповіла інша. Вони опускалися на дахи будиночків, вкриваючи їх м'яким білим покривалом. Вони торкалися гілок дерев, і ті з подякою приймали цей пухнастий подарунок. Вони лагідно лягали на землю, роблячи її світлою та чарівною. А у теплому будинку біля віконця сиділа дитина і зачаровано дивилася, як падає сніг. Він був таким ніжним, таким спокійним. Дитина заплющила очі і уявляла, як опиняється серед цих м'яких сніжинок. Вони кружляють довкола неї, лоскочуть личко, шепочуть тихі казочки. Сніжинки продовжували свій спокійний танок. Вони знали, що їхній дотик дарує світу тишу і затишок, допомагає кожному знайти спокій і зануритися у приємні сни. А високо в небі хмареня усміхнулося і заснуло, знаючи, що його сніжинки зробили світ трішки спокійнішим, м'якшим і світлішим. Кінець. Добраніч. Солодких снів.